Привіт, мої підписники, просто глядачі, гості каналу. Сьогодні в мене мова піде по поводу такої пилки циркулярної ручної Метабо КС66FS. Купив її буквально вчора, пробував різати, ріже нормально, сподобалось. Ну, вона з недорогих, з бюджетних, скажімо так. Немає плавного пуска цих всіх приколів там, різкої зупинки, але є регулювання заглиблення по глибині. Зараз, секундочку. Покажу. Тут у нас важіль отпустив. Виставив глибину, яку хочеш різати собі. Хопа, там ріжеш. Треба вище. Підняв. Ех, а одною рукою то не сильно і піднімається. Підняв, виставив скільки треба, підтягнув. Ну, тобто вона може виконувати функцію погружної пилки. Ну, вчора я так і різав. Мені треба було різ почати не з краю, а із центра. Але що для цього треба якось зафіксувати цей кожух, щоб він десь тримався. От. Щоб, виходить, як би правильно показати, от як ріжеш, там важіль просто прослабив, кожух притримав і починаєш заглиблювати, а потім повів різати. Що ми до неї маємо? В комплекті є оця лінієчка, ну, упорна лінійка, вона як тут є з розмірами, але вона ще й упорна, по краю веде. Я, в принципі, нею я і різав. От, ну, тримає упор непогано. Далі в комплекті там іде пилка, диск звичайний по дереву. Я пішов, купив по ДСП. Ну, тут мені треба, я зараз тут трошечки майструю дещо. В комплекті була оця. Я купив по ДСП саму недорогу, мені дорога не треба, я не постійно це роблю. От, купив я такий диск пиляльний, 385 гривень, товщина 2,2 мм. Ну, в общем, отака. Встановив сюди, ну, непогано ріже, відрізав учора планочку. Отакий різ. Ну, видно, звісно, що воно трохи гуляє десь там. Бо це от різ на форматно-розкроєчному станку, а оце різ мій. З іншого боку пішли сколи. Тобто знизу сколів немає, зверху є. Але є моделі FS, а є без FS. Що це значить? Тут йде алюмінієва підошва із направляючими для шини. Шина у мене є Макіта. Вона сюди підходить.
У мене є така шина Makita. Що воно за шина, зараз покажу. Макітовська, ну вона, ну, вроді би по опису вона і на Festool підходить, на Makita, на Metabo, на три цих марки. Festool — це там взагалі дорогий інструмент. Ця шина дозволяє рівненько, пряменько різати, і вона дозволяє різати без сколів на деталі, на якій буде лежати шина. Зараз попробую якось прилаштувати свій супер знімальний телефон і показати все. Так, не знаю, так буде, вроді видно. Показую. Ось така шина. На ній із задньої сторони є такі стрічки наклеєні, вони проти ковзання, оці дві. А з іншого боку силіконова така силіконова смужка. Полотно проходить якраз по краю цієї смужки і не дає ламінації сколюватись. Правда, мінус такий, дуже сильно багато пилі. Просто тирса. Не то, що тирса, пиль. Дрібна-дрібна пиль. Треба підключати до пилососа. Міточки я в себе вже поставив. Будемо різати. Ну, вона не ковзає, ну, нормально лежить, не ковзає. Я фіксую, щоб не ходило воно туди-сюди. Ставиться воно. Так, поставив.
Запускаємо. Запускається воно з кнопкою фіксації, ну, щоб випадково не запустилось. А потім натискається вже кнопка запуску самого двигуна. Так. Бачимо. От якраз виходить, зараз фокусується. Чітко пилка проходить отут. Ось тут. Бачимо, сколів немає. Отак от самою дешевою пилкою ріжу, полотном самим дешевим. З напрямною шиною від Макіти. Ріже досить непогано. Тобто це пряменькі, хороші деталі получаються. Бачите? Хороші прямі деталі. А ну, знизу. Зараз. Що у нас виходить знизу? Секундочку. У мене такий гаражик, тут я займаюся собі своїми справами буває. Знизу виходить от такий різ. Ну, можна було б купити пильний диск Makita, Метабо, там всі діла, але вони там до 2000 гривень коштують. Ну, мені це не треба, це мені не професійна діяльність. Просто. От. Отже, такий собі маленький огляд показав. Диск тут іде 190 на посадочне гніздо 30. 190 на 30. Коли маркування FS не буде, підошва буде не для шини, просто для лінійки, для упорної. Виставляється тут кут різу. От, можна виставити там 48 навіть бачу градусів. Але тут, виходить, ще важіль такий є. Якщо сюди подивитися, сюди дойде упор, це 48, а тоді ще так раз. І ще там пару градусів можна ще нахилити пилку. Але вже там не буде показувати сама стрілочка, не буде вже показувати, скільки градусів. Коротше, така іграшка. 5300 вона коштує.
Отак от, Метабо такий. Дивився я на такі прокрафти. Там ідуть вони погружні, там все там регулюється, все класно, спеціальна погружна іменно. Ну, там на них оцього захисту немає, вона підпружинюється, вона постійно від полотна, від станіни піднімається. Тобто дорізав, вона піднялась на пружині. Її ціна там близько 7 тисяч, 7 і чуть-чуть. Із шиною, з струбцинами, з усім там, в общем. Дивився огляд, вроді все красиво. Але це мій знайомий торгує, він і Метабо, і Прокрафт продає. Магазин у нас в Білій Церкві «Партнер» називається. Він каже, ну, Прокрафта 70% іде рекламації. Тобто приходить 70% інструменту на ремонт. Ну, каже, дивись, хочеш те привезу, хочеш це. Вибирай. Ну, я так подумав, погружна, звісно, ну, цікавіша, але вона мені погружна як така не треба, мені деталі просто відрізати. <clears throat> Буває. Ну, а зараз я роблю ящик для цього агрегата, щоб він зберігався не в картонній коробці в тій, а у ящику. Ну все, що хотів, показав. Будуть питання, задавайте. Не забувайтесь підписуватись на мій канал, ставити якісь вподобайки чи дизлайки. І, ну, коментуйте хоч щось, мені буде і цікаво, і трошки буде продвигатись мій канал. Ну, мені буде приємно. Ну, всім дякую, мирного неба, бувайте. Добавлю трохи інформації. Це я вирішив зробити ящика такого для цієї ж циркулярки. Вирішив його зробити по розміру картонної коробки, щоб її туди просто вложити. І, ну, і вона буде ціленька, гарненька, і апарат ніколи не поб'ється, там з пінопластиком воно все, коротше, гарно буде. Зараз якось опять треба приспособити цю штучку. Ножки тут набив.
Завіса з дотягом. Все. Тепер тут буде жити мій інструмент в цьому от ящичку. І все, воно тут буде в безпеці. Не поламається, не поб'ється. Ще візьму, у мене шлейка є. Отак. Прикручу, пристріляю, зараз побачу, що я з нею зроблю. Закріплю, щоб можна було, ну, як ручка переноска, щоб було. Щоб було за що носити. За що взяти і заносити. Так, отакий ящик у нас получився. Завіса з дотягами. Щоб не гупало. Ти куди ти путаєшся? Так, провід тут довгий, хороший. Ну, в описах 4 метра тут самого проводу. Не міряв, але візуально десь так воно і є. Сюди він у нас стає. Лінієчку сюди. Пиляльний диск сюди. А цей пінопластик я вже трохи поламав, щоб він помістився, бо він не стає. Ну, вона просто, ця макіта, мабуть, йшла якось в розібраному виді, вона навіть в коробку тепер не поміщається. Отак от як зібрана, а щоразу розбирати її ж ніхто не буде. Коротше, пінопластик сюди. Все. Отака от получилась штука. Така скриня. Ой, чуть телефон не впустив. Так, все лежить тут. Станінка не поб'ється при транспортуванні, нічого їй не буде. Диви, можна було навіть і нижчим трошки, ну нічого, хороше буде. От вам такий інструмент у мене новий. От якби не цей інструмент, я б такого ящика собі не зробив би. Лобзиком так не поріжеш. Все, лайк, підписка, всі діла, пока.